11 вересня минуло рівно 200 днів з початку широкомасштабного вторгнення Росії. За понад півроку так званої спеціальної воєнної операції рашисти намагалися дійти до столиці, вчиняючи звірства у Ірпені, Бучі, Бородянці та інших населених пунктах. Вдаються до ядерного терору, постійно обстрілюючи та зберігаючи боєприпаси на найбільшій в Європі АЕС, співробітники якої вимушені працювати під тиском. Влаштовували теракти у Вінниці, Краматорську, Кременчуці, окуповували частину Херсонської, Харківської, Донецької, Запорізької, Миколаївської, Сумської, Чернівецької та всю Луганську область. Регулярно завдавали ракетних ударів по великих містах та найменших селах.
200 днів українського спротиву, майже 5 тисяч годин. Це майже 300 тисяч хвилин, майже 20 мільйонів секунд і рівно стільки ж причин, щоб всім, завдяки кому це можливо, сказати сьогодні дякую. Мільйони разів, без жодних майже. Сказати, що ми віримо в них, віримо в їхню перемогу, без жодних майже. Це всі наші воїни Збройних сил України.
За 200 днів війни Рівненщина 11 разів зазнавала ракетних ударів. Попри це, регіон став другим домом для десятків тисяч українців, які залишили тимчасово окуповані міста і ті регіони, де ворог щодня гатив не тільки ракетами. Гуманітарним хабом, де працювали сотні волонтерів, які забезпечували всім необхідним як захисників, так і цивільних громадян.
200 днів – це не привід підводити підсумки. 200 днів – це привід нагадати кожному з нас, що ми можемо, що нас не зламати. На Рівненщині заборонено казати фразу «після війни». Ми говоримо «після перемоги», з вірою у перемогу. Друзі, давайте робити для нашого краю та нашої армії все можливе там, де ми є.
6 місяців українські військові тримали оборону, а в останні тижні пішли в контрнаступ. Все почалося із невинної бавовни у тимчасово окупованих районах Херсонщини та у Криму. Зараз же рашисти залишають техніку, зброю і навіть форму, аби врятуватися. Але 53 тисячам путінських найманців втекти не вдалося. Від початку вересня понад 3 тисячі квадратних кілометрів повернуто під контроль України.
Ми віримо у вас, в тих, хто всі ці 200 днів, у мінус 15 чи плюс 35, у другій ночі чи шостій ранку звичайного понеділка чи в День Незалежності, попри втому, напругу, небезпеку, робить свою справу, ризикує своїм життям, захищає свою країну. Всі, хто точно був готовий, хто не зважає на чутки і плітки, не читає фейки в інтернеті, а пише історію в реальному житті. Історію незалежності, історію перемоги, історію України. Наші воїни, наші бійці, наші захисники. Для нас точно перша армія світу.